Вітаю, друзі! Всім привіт, всім гарного настрою. Одразу хочу сказати, гроші просити не буду ні в якому разі. Це відео відноситься швидше до стрімерів, до блогерів, ніж до просто глядачів, просто підписників. Зараз хочу звернутися саме до тих стрімерів та блогерів, яким я свого часу допоміг. Але одразу хочу сказати одне. Ніхто з вас нічим мені не зобов'язаний абсолютно. Ніхто з вас нічого мені не винен. Допомагати вам, просувати ваш контент, ваші канали свого часу — це був мій власний вибір. Зрозуміло, ніхто мені нічого не винен. В той же час я звертаюся до тих людей, кому я свого часу допоміг, до танкових блогерів, стрімерів, з одним невеликим проханням. Якщо вам не важко, виділіть 5-10 хвилин свого часу, зробіть невеличке відео про мій канал, так би мовити, прошу вас про рекламу. Про просування мого каналу, хочу набрати якомога швидше першу 1000 підписників. Це трошечки мотивує, спонукає робити контент, робити його якісніше і так далі. Ну, власне кажучи, ви це самі все знаєте. Мені не важливо, де ви стрімите, чи на Ютубі, чи на Твічові, Трово, Кік, Фейсбук, я не знаю, де там ще зараз можна проводити трансляції, куди ви робите свій контент. Якщо вам не важко, будь ласка, я вам буду дуже вдячний за просування мого каналу. Колись я допоміг вам, якщо у вас є можливість, допоможіть, будь ласка, мені. Просто просуванням ось цього мого каналу. Посилання на цей канал буде в описі під відео. Наразі всім дякую тим, хто подивився, тим, хто зробить мені рекламку, тим, хто просто допоможе просунути мій канал в плані підписників та переглядів. Дякую, бережіть себе, всім гарного настрою, до зустрічі.